Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Вітання вам із Житомирщини. Як ви зрозуміли, я знову тут на дачі. І ось така велика здоровенна шовковиця. Ще вона постигла не зовсім повністю, але є вже ягодки і стиглі. Сонечко мішає. Ось є такі стиглі ягодки, є ще, звичайно, рожеві. І я буду вибирати спілі і рвати. Ну і ось я нарвала шовковицю. Тут у мене вже стерилізуються баночки, киплять, а там лежать кришки. А на те тушечки я поставила, парують баночки. Як бачите, баночки готові, кришки теж прокип'ячені. Шовковицю промила ретельно двічі. І додам цукор із розрахунку на кілограм шовковиці триста грам цукру. Все це я засипала. Гарненько все розмішую і ставлю на огонь. Особливо перші хвилини на огні, щоб не підгорів цукор, потрібно помішувати, дивитися за тим, щоб не підгоріло. І ось моя шовковиця вже закипає. Дивлюся на годинник, щоб знати, коли закипіла. І тут уже можна помішувати менше, зробити менший огонь, тому що цукор уже розтанув і вже не підгорить. Ну, а поки що я взяла пів лимончика. Спочатку я лимон обдала кипяточком, щоб розтанув, зняти той парафін, який завжди знаходиться на шкірці лимона. Зараз взяла пів лимона, зніму жовтеньку цедру трошки і видавлю сік з лимона, щоб потім додати в нашу вареньку. Цедру жовтеньку я зняла і зараз ще видавлю сік. Ось як гарненько кипить моє варення. І цедру лимонну із соком я відправляю до нашої вареньки. Знову все гарненько розмішую. Піну я не спішу збирати, я зберу в кінці. Хай поки що уварюється. І ось моя варення проварилась двадцять п'ять хвилин. Лишня волога випарувалась, я не накривала. І, як бачите, піна зовсім іщезла. Тому що піна – це пектини, завдяки чому наша варенька буде трошки густіша. І зараз я розкладую в стерильні баночки і буду закатувати.
Я вже хочу сказати, що я спробувала, дуже смачне, з легким присмаком кислинки, зі смаком легким лимончика. А так варення солодке, дуже смачно. І ось варення я закатала, вийшло три баночки, поки що небагато, але це поки що начало. Ще шовковиця буде підспівати. Накриваю полотенечком. І так залишаю до охолодження. Потім зимою смакуємо, це дуже смачно. Вам подяка за ваші лайки, за прогляд, за коментарі. Я обов'язково всім відповідаю. Всім здоров'я, благополуччя. Пока-пока. До нових зустрічей.